Цієї середи, 1 жовтня, у Миргороді відбудеться всеукраїнська акція пам'яті «Стою за» до Дня захисників і захисниць України. Організатори запрошують містян приєднатися, щоб разом віддати шану тим, хто захищає країну, і підтримати одне одного у цей день єдності.
1 жовтня – це день про кожного і кожну, про тих, хто зараз на захисті, і тих, хто віддав життя в боротьбі за Україну. Ми закликаємо всіх вийти на акцію «Стою за». Акція відбудеться 1 жовтня біля Сільпо та біля центрального входу в курорт Миргород. Беріть з собою портрети найближчих, найдорожчих вам людей, які віддали своє життя в боротьбі за вільну незалежну Україну. Закликаємо цього дня не бути самотніми і не лишати в самотності інших, єднатися, бути підтримкою одне одному.
Акція проходитиме на двох локаціях – біля супермаркету «Сільпо» та біля центрального входу до курорту Миргород. Початок о 8:50. Кожен охочий може долучитися. Окрім цього, 2 жовтня відбудеться персоналізована хвилина вшанування пам'яті загиблих захисників Олексія Педорича та Івана Романенка на тих самих локаціях. Ця акція також присвячується кожному, хто віддав життя за Україну. Організатори закликають містян не залишатися осторонь та долучатися до пам'ятних заходів.
Війна, яка триває нині, показала, що є потреба ще сильніше персоналізовувати цю пам'ять, дати простір не лише для героїчних історій, а для імен, облич і життя, яке віддали за нашу незалежність. Саме тому ми проводимо персоналізовані акції, хвилини вшанування. 2 жовтня буде персоналізована акція в пам'ять про Олексія Педорича та Івана Романенка.
Хвилина мовчання щодня зупиняє ритм міста, щоб нагадати про подвиг захисників і захисниць. Це спільний жест пошани і незламності. Ми бережемо пам'ять, аби вона ніколи не згасла.